Сьогодні буду пасинкувати свій інжир. Знімаю, як він виглядає до пасинкування. Як бачите, дуже багато зайвих пагонів. Це чорний кримський. Бачите, ну як вони виглядають. Ну, дуже-дуже багато зайвих. Треба їх прибрати. Бачите, як воно все виглядає. Зараз покажу. Тут ще два брунсвіка, як виглядають. І йдемо далі. Там два чорних кримських. Я вам зараз це все покажу і зніму їх, як вони виглядають після пасинкування. Бачите, це два чорних кримських. Теж все заросло, треба зайве прибрати. Знімаю, як виглядає інжир після пасинкування. Як бачите, все зайве з коріння прибрав. Залишив на кущ приблизно, ну зараз більше, буду залишати десять пагонів. Десь так приблизно буду дивитись. Ну, я вам скажу, все буде в відео. Зараз приблизно десь, напевно, п'ятнадцять. Десь так. Ну, це, напевно, ще забагато. Як воно все виглядає. Останні два кущика, бачите, це два кущика Брунсвік. Так, ідемо, я вам покажу одеський аборіген. Я його теж зробив, пропасинкував. Ну, ось так воно все виглядає. Бачите, яка різниця. Так, всім дякую за увагу. В кого які є питання, пишіть.